Отримуємо 1200 доларів від проєктів на Cosmos Ecosystem абсолютно без вкладень. Багато проєктів на космосі роздають нагороди за безкоштовні тестнети. Такі проекти, як Initia, Mantra, Tia, Berachain та багато інших проєктів роздали сотні та навіть тисячі доларів абсолютно без вкладень. Всі посилання з цього відео будуть в нашому телеграм-каналі. З вами Maxfly, ви на каналі The Company Web3. Ми починаємо.
Отже, почнемо. В цьому гайді я хочу розказати про проект, який називається Union. Я покажу, як створити аккаунт, які квести треба виконати, що для нього взагалі потрібно. Це декілька соціальних мереж, їх треба буде підключити. Це Discord та Twitter, і вам треба буде гаманці, EVM гаманець та Atom Ecosystem, типу Leap Wallet або Keplr. Що ж, давайте почнемо. Посилання на цей проект буде в описі під цим відео. Я переходжу. Я вже додав Keplr і також EVM гаманець теж в мене вже є. Що нам тут потрібно? Тут там, де Get Starting, нажимаємо сюди, додаємо соціальні мережі. Теж починаємо з Твіттеру. Так, Twitter я підтвердив, тож вже пішов процесінг. Це займає певний час, але воно додасться. Там відразу підтягує фотка з Твіттеру. Наступним, що я мушу приконектити, це Discord. Також нажимаю сюди, Discord. Discord відкрився, нажимаємо авторизація. Все, у нас є Twitter та Discord, GitHub додавати в цілому не обов'язково. І також вам треба приконектити ваші гаманці. Atom гаманець, Keplr або Leap, це за вашим бажанням, і EVM, MetaMask цілком підійде. Так, додаємо EVM MetaMask, Connect EVM кошель. Зелена галочка з'явилася, значить все ок. Далі космос. У мене є Keplr, то я буду додавати його. Я вже додав сітку, ввійшов в нього, теж чисто апрувнути. Все, я маю два гаманці. Супер, чудово. Далі, як його виконувати? Тут взагалі поінтова система. Всі поінти ваші вони будуть відображатися ось тут. Як їх накопичувати? В цілому треба виконувати ряд певних транзакцій. Для цього вам знадобляться тестові токени. Тестові токени ви візьмете в цій вкладочці. Тож давайте спочатку перейдемо на Faucet.
Які тестові токени вам знадобляться? Взагалі, звідси усюди, але деякі ви вже не зможете отримати, типу як Osmosis, Osmosis Testnet, з цього тут ви вже токени не зможете взяти. Тож переходимо на все інше, окрім OKX. І починаємо. Тут вам треба буде отримати токени Sepolia, ефіру і Holesky. Тож почнемо з Sepolia. Переходимо сюди. Тут вам треба буде ввести вашу адресу вашого гаманця. Копіюємо її та вставляємо сюди. Тут треба зараз буде пройти капчу. Так, є. Send. Sepolia в мене вже є. І отримання тестових токенів Holesky, там принцип той самий. Вам переходите сюди, вводите адресу та отримуєте токени. Holesky і Sepolia ми вже отримали. Далі Chainlink ми пропускаємо і Google Cloud Web3 також. Osmosis ми пропустили і залишилось в цілому Bitcoin Testnet і ряд ось цих Xion. На Hootscan ми отримуємо Babylon або на Circle. Тут Sei Testnet і BNB. Тож починаємо все це отримувати. Щоб отримати біткоін, треба ввести свій GitHub. Входжу і авторизую. В цілому, в такому випадку ви можете і додати ваш GitHub на Union, там на самому початку, але в цілому це не обов'язково. GitHub доданий, тепер треба нашу адресу вставити для того, щоб отримати токени. Так, додаємо. Ви зможете отримувати ці токени один раз на день, але в цілому, якщо робити транзакції з дуже маленьким об'ємом, то вам і цього буде достатньо. Наступне — це Xion. Щоб отримати Xion, це вже нам треба йти в Keplr. Тут треба додати ряд деяких токенів, таких як Sei, Xion, Babylon. Зараз все додамо. Тож переходимо на ці три полоски. Add. Тож пишемо спочатку Babylon. Babylon. Чекаємо. Тут має з'явитися тестова мережа Babylon. Можете і звичайно додати. Так, Babylon є. Далі Sei тестова. Так, Sei є. Наступне Xion. Так, і в цілому на цьому все. Тож зберігаємо. Щоб отримати Xion, нам треба зайти в Keplr знову і скопіювати Xion тестова мережа. Копіюємо, вставляємо сюди. І тут треба вибрати, що саме ми будемо додавати. Вибираємо Xion. Зараз треба пройти знову капчу.
Є, Continue. Так, Xion я вже отримав. Наступним кроком Sending token. Наступним кроком вже в нас буде USDC. Так само нажимаємо на галочку та Continue. І треба трохи почекати. Все, є. Я тепер отримав і USDC, і тестовий токен Xion в мережі Xion. Наступне, що в нас буде, це вже Babylon. Опускаємось трошки нижче, тут треба вибрати Select Chain і знаходимо Babylon. Вибираємо на нього, і тут нам треба додати саму його адресу. Тож саме, так само йдемо в Keplr, знаходимо Babylon, Babylon Testnet. Копіюємо і вставити. Так, є Request. Transaction in progress. Є. Я отримав один токен. Є. Наступне Sei. Sei ви можете цю адресу вибрати або з MetaMask, або з Keplr, в цілому без різниці. Так, копіюємо, вставити. Проходимо капчу. Так, капча пройдена. Request. Тут ми також можемо кожні 24 години отримувати токени і всього-навсього 5. Але в цілому, якщо відправляти по невеликій кількості, цього цілком достатньо. І наступне це в нас BNB. Вводимо адресу, вона така сама. І send. Failed. Проблема в тому, що виходить, на моєму майнеті в BNB трохи не вистачає монет. У мене там всього 25 центів 0033, а має бути більше 002. Тож мені треба докинути сюди монети. І в цілому, щоб отримати токени, тут треба мати більше 0,0, більше 2000 BNB. Тож треба додавати. Отже, для отримання тестових BNB токенів я докинув на баланс BNB, і тепер я зможу отримати. Зараз воно пройде. Так, BNB є.
В цілому я, якщо не помиляюсь, отримав все. Все є, BNB є, Babylon є, Xion USDC є. Отже, супер, я отримав всі тестові токени. В цілому всі ці токени отримати досить нескладно. Тільки для BNB вам треба буде мати 2000 монети BNB. І в Alchemy детектяться ваші аккаунти, і вони можуть бачити інколи, що ви сидите на проксі. І в цілому тут можна просто використовувати VPN, і ви зможете обійти. Тож, тестові токени є. Далі переходимо на головну нашу сторінку, і ми можемо бачити, скільки XP в нас зараз є. Зараз в мене все по нулях. Twitter і Discord в мене доданий, але я можу бачити, що в мене тільки один гаманець, недоданий космос. І нам треба додати наші гаманці і всі мережі, які ми використовували. Ось тут нажимаємо View Wallets і Add Wallet. Спочатку MetaMask, верифікуємо його. Так, верифіковано. І наступний кошель — це Keplr. І тут треба буде, ну, відразу галочки всюди стоять, їх не прибирайте. І воно відразу підтягне усі мережі, які вам потрібні будуть. Verify Wallet, апрувнути. Є, done. Все, тут все є. Далі знову переходимо сюди. Як ми будемо отримувати наші експу? Achievement States, View All. Нажимаємо на цю кнопку. Соціалки вже закінчилися, тому ми наступне переходимо на on-chain, і тут ми бачимо всі мережі, які ми вже додали, які ми вже отримали наші тестові токени. Testnet – це початкова була версія Union тестової мережі. Зараз вона вже теж не активна, тож для нас залишилися тільки всі оці Babylon, Xion, Union. Тож почнемо з ефіру. Нажимаємо на нього. І тут ми можемо бачити завдання, які нам треба буде виконувати. Тут завдання в тому, що треба ефір Sepolia зробити транзакції протягом 3 днів. І вплоть до 25 днів ми будемо отримувати XP, якщо будемо робити кожен день транзакції в ефір Sepolia. Так, це запам'ятали. Наступне візьмемо Babylon. Так, тут в Babylon треба зробити 3 дні, 5 днів, тут до 15 днів. Babylon до 15, Sepolia 25, Xion. Xion зробити 50, 250. Xion взагалі треба зробити 500 транзакцій. І є де І 15 днів їх робити кожен день 15 днів, щоб отримати максимально XP. Наступне Union. Це їх тестова мережа. Її поки скіпаємо. Далі в нас Osmosis ми не отримували в силу того, що вже його отримати немає можливості, тож і робити ми його вже не зможемо. Далі BNB. BNB 100, максимум 100 транзакцій і робити протягом 5 днів. І SEI. SEI в нас тут зробити 200 транзакцій і робити протягом 10. Тож, саме важке це буде Sepolia. Sepolia. Ага, і Холески. Холески я, до речі, не побачив. Холески треба зробити 500 транзакцій. А Sepolia робити її протягом 25 днів можна по одній транзакції. Тож, переходимо вже до самих транзакцій. Нам треба нажати на цю кнопочку «Трансфер». І тут ми будемо обирати, почнемо з найскладніше у нас там була Sepolia, бо її треба робити 25 днів. Вибираємо Sepolia. Ось воно підтягнулося, 0,1 я маю, і вибираю мережу. І вибираємо, куди ми будемо відправляти, вибираємо Холески і пишемо кількість, скільки ми будемо відправляти. Я відправлю якомога менше, бо в цілому Sepolia в мене небагато. Створюється ордер. Transfer ready, submit і апрувуємо. Confirm. Так, Sepolia в цілому можна зробити. <clears throat> Sepolia в цілому можна робити по одній транзакції. Зараз ще транзакція обробляється. Можна робити по одній транзакції, але їх треба робити систематично протягом 25 днів. З Холески легше. З Холески там треба просто зробити 500 транзакцій. Так, вибираємо також там, условно, Sepolia. 500 транзакцій. Але ви можете їх зробити умовно і за цілий час, але це треба трохи запаритись. Тут довше. Transfer ready і submit. Approve. Все, транзакція також готова. І в цілому за таким принципом ви вибираєте токени і Вибираєте їх кількість, тут вибираєте, куди ви будете відправляти, і пишете монети. Ну і в цілому набиваєте ту кількість під ті задачі, які були написані в аккаунті, і для того, щоб отримати XP.
На цьому все. Підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок, залишайте коментарі та ставте вподобайки. А раптом, якщо вам мало одного аккаунту, у нас є гайд з мультиакінгу, ми його розбили на три частини і показали, як створити свою власну ферму з нуля. Посилання на нього буде в куточку та в описі під цим відео. З вами був Maxfly, ви на каналі The Company Web3. До нових зустрічей!